Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Так, я знаю, що мене не було більше ніж 2 місяці. За цей час я шукала свій творчий підхід до мого каналу, бо все, що я знімала, мені подобалось, але мені здається, що начебто влоги вже не те, що пережили себе, а мабуть, я просто ще... Я навіть не знаю, як це пояснити. Я хотіла знімати щось інше. Здається, що я знайшла свій формат, яким би я хотіла ділитися з вами. Сьогодні я вам розповім про фаворити цієї осені, так як вже третій день зими, то я вважаю, що запотрібно висказатись та сказати свої фаворити. Поїхали!
Але Поліна, я на колінах.
Ну що, першим фаворитом осені буде свічка від Bath and Body Works. Якщо ви, як і я, фанат свічок ароматів, то ви маєте просто запалити цю свічку. Вона просто неймовірна. Pumpkin Pecan Waffle, тобто це вафлі з ароматом печеного пекану та тикви. Це настільки затишно, це настільки, я навіть не знаю, це просто бомба, це розрив. Мабуть, років 4-5 назад я була противницею всіх оцих свічок, я не розуміла, чому люди їх купляють, а потім моя сестра сказала, що подаруй мені таку свічку, але на 3 гноти, тут на один. І коли вона просто навіть відкрила, запах був неймовірний. Потім, коли вона запалювала цю свічку, вона мене закохала. Я після цього не могла ніде знайти її. Потім я побачила, що дівчина привезла з Америки ось такі свічки. Ту ж секунду замовила. Я її не запалювала, якщо ви бачите. І я не знаю, мені дуже шкода, бо вона пахне нереально. І якщо її запалю, запах буде просто офігезний. Я рекомендую купити цю свічку на всі сезони, особливо на холодний період зими. Якщо ви полюбляєте таке, це просто must-have номер 1. Мабуть, для вас не секрет, що вся осінь – це, мабуть, про тикву, про Хеллоуін. Такий настрій був pumpkin настрій. Другий фаворит, який я просто вам рекомендую, це гель для душу від The Body Shop. Купляла я у Києві. Це Vanilla Pumpkin. Блін, це просто кайф. Якщо чесно, я тикви тут не чую. Для мене це більш щось таке карамель, ваніль. Дуже класний гель для душу. Просто розрив сердечка, я вам кажу, ви маєте це спробувати. Він не так дорого коштує, а повірте мені, я в захваті до сих пір. Вже тут половина, дуже класно піниться, дуже класно пахне, не залишає сухості на шкірі. Він веганський, до речі, якщо ви за цим слідкуєте.
Так, перейдемо до третього фавориту осені, і це ось такий гель для душу від Aroma Sisters, від наших українських дівчат. Забула його взяти. Це український бренд, абсолютно неймовірні запахи, нетривіальні, вони якісь, ну, дуже класні. Я вам настійно рекомендую купити, спробувати. Дуже класно, що в них є такий trial формат, такий маленький він. Тому, якщо ви не впевнені про великий розмір, то візьміть маленький. Класна текстура, зволожує шкіру. Найголовніше — це аромати. Таких ароматів на мас-маркеті або де інше ви не знайдете. Тому я також це рекомендую.
Але Поліна, я на колінах.
Продовжую ділитися своїми фаворитами, і це крем для рук від The Body Shop. Він неймовірно крутий, з запахом Морінга. I don't know what is that. Він такий цвіточний аромат, десь щось ноти є жасміну, але він не жасміновий, він більш квітковий. Текстура абсолютно неймовірна. Вам вистачить ось такої маленької цяточки, і ви можете просто розподілити по всім рукам, що зараз я і зроблю. А запах який! Просто, знаєте, чомусь у цієї осені я звернула саме увагу на аромати. Для мене було край важливо відчувати все-таки sensitive, знаєте, щоб пахло, мені було приємно на щось дивитися. І найголовніше — це аромати. Блін, ну пахне, знаєте, навіть замість парфумів його можна наносити. І він водночас і свіженький, і солоденький, але не приторний. Клас. Те, що треба. Так, зараз буде розділ про кіно та серіали, фаворити, які мені сподобались за цей місяць, за осінь. І я можу сказати, що це «Падіння дома Ашерів» на Netflix. Надзвичайно цікаво, вони тримають вас в інтризі увесь час. Це такий limited series, небагато. І мені подобається, бо, знаєте, для кіно замалувато, для якогось продовження сезону дуже багато. Але класно, що він такий детектив slash mystery, і ви чекаєте на наступну серію, бо вам цікаво, як це все розв'яжеться. Тому, якщо ви фанат якогось трилеру, детективу, я рекомендую це подивитися. Це такий хітяра на Netflix. Ще дуже класна автобіографічна такий серіал про Сильвестра Сталлоне. Це настільки виявився цікавий персонаж, бо для мене це був такий, знаєте, качок, який знімається там в щось таких тупих фільмах про М'язи, там тачки, гроші. Ні, це набагато ширша і глибша історія про саму людину. Ми багато, насправді, чого не знаємо про кожну зірку, у них є свої скелети. Класно, що Netflix почали оцю таку тенденцію знімати, як насправді було, про реальні історії людей, а саме зірок розповідати, бо вони теж люди, і це цікаво. Можемо бачити епізод, як він був маленький, як він починав, чому він так розмовляє, як він розмовляє. І він насправді дуже талановитий, він сценарист, по-перше. Я вважаю, що він зробив такий вагомий внесок в розвиток усіх таких екшен кіно. Тому, друзі, також рекомендую це подивитись. З розділу їжі я би хотіла виділити, мабуть, тільки чай, який я купила в Tea House. Він називається щось там Калахарі. Він трав'яний, він не зелений, він не чорний, він на основі трав. І це настільки смачний чай, там і цитрусові, начебто нотки такі є. І насправді я не люблю трав'яні чаї, але цей розрив усього. Він дуже смачний, а особливо, якщо ви не їсте на ніч. Я вам рекомендую його попити, бо ви начебто щось з'їли. Він класний, він теплий, він домашній і дуже ламповий. Ну і остання рубрика на сьогодні. Та музика з фаворитів. Я обрала пісню Water. <laughs> Здається, ви, мабуть, вже її слышали у всіх тіктоках та у всіх платформах, але саме мені подобався мікс. Ось цей, я зараз вам його програю.
Make me lose my breath, make me water.
When you're low, keep it high like flame. Can make your whole life change. Just a bomb body, yeah, but there is flame.
Всі посилання на всі продукти, які я сьогодні вказала, я кину в опис під відео, тому заходьте, дивіться та пробуйте те, що спробувала я, і пишіть мені в коментарях, чи сподобалось вам, а також напишіть, які ваші фаворити цієї осені. Наразі це все. Я насправді дуже-дуже сумувала за записами відео, за цим всім. Я дуже рада, що я знову з вами тут на YouTube каналі, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ще побачимось. Бувайте!